Слава Ісусу Христу! Друзі, дозвольте поділитися з вами своїми припущеннями стосовно урожайності сільськогосподарських культур на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Справа в тому, що поточний дві тисячі двадцять четвертий рік був аномальним і унікальним за всю історію агрометеорологічних спостережень. За сто двадцять років, коли у нас ведуться спостереження, ми не мали такого катастрофічного, скажімо так, року для е, багатьох сільськогосподарських культур на більшій території України. Спочатку ми мали сильні е, заморозки і пізні заморозки, які спричинили загибель або пошкодження е, багатьох посівів, насамперед озимих культур, а також і ярих культур, які вже зійшли на момент е, заморозків. Але до ще більш негативних наслідків призвела тривала атмосферна та ґрунтова посуха. У більшості регіонів України е, практично два, три, а то й чотири місяці не було е, жодної краплі опадів. Або вони були, або зовсім незначні. І все це спричинило е, різкому зниженню врожайності сільськогосподарських е, культур. Що б там не говорила зараз офіційна статистика, але ми знаємо, що врожайність культур у більшості регіонів України, це південь, це схід, центральна частина і північна частина, ну, скажімо так, крім Західної України, вся територія України має значний недобір врожайності. Але, незважаючи на такі погодні несприятливі фактори, ми все одно врожайність хоч якусь, але зібрали. Так, вона недостатня, так, вона значно менша, ніж у попередні роки, але, в принципі, задовільний рівень ми маємо. Але е, за рахунок чого сформувалася ця врожайність? А сформувалася вона за рахунок е, запасам ґрунтової вологи, яка була накопичена ще у попередній рік. Оскільки, згадайте, дві тисячі двадцять третій, так само як і двадцять другий рік, були надмірно зволоженими. Кількість опадів у нас в багатьох регіонах в рази перевищувала норму. І ґрунт настільки був зволожений, що е, ну, практично неможливо було зібрати і посіяти врожаї, так, між дощами маневрували, щоб зробити необхідні технологічні прийоми. Я скажу навіть більше. Ще в моєму дитинстві кількості опадів було достатньо, і я пам'ятаю, навіть у погрібах була вода, її викачували насосами, але потім ця вода зникла. Не те, що е, в погрібах її не було, її не стало навіть у колодязях. У більшості регіонів України пересохли е, колодязі, Обміліли річки через дефіцит опадів. Натомість у двадцять другому та двадцять третьому роках кількість опадів, як я сказав, була надмірною, доста-, більше ніж достатньою, і вода повернулася і в річки, і в озера, і в колодязя, і навіть у погреба. І запаси ґрунтової вологи у ґрунтовому горизонті були дуже-дуже значними. Це е, сприяло тому, що у поточному дві тисячі двадцять четвертому році навіть при дефіциті атмосферних опадів рослини споживали ту вологу, яка була накопичена у попередні роки. Особливо це стосується пізніх культур, таких як соняшник, який має глибоку кореневу систему, і, здавалося б, жодного е, практично е, опаду немає за всю період, за весь період вегетації. Як він міг, бідний, рости? Він міг рости за рахунок того, що він поглинав ту вологу, яка була накопичена ще у попередній рік. Що ми маємо на сьогоднішній час? А на сьогоднішній час ми маємо повну відсутність ґрунтової вологи навіть на глибині півтора метра. Навіть у гірші роки ми мали, уже фіксували ми ґрунтову вологість на глибині п'ятдесят сантиметрів і глибше. У цьому році її не, не то що на п'ятдесят сантиметрах, як я сказав, її навіть немає на метрі і навіть на півтора метрах. В такий от ґрунт ми вимушені сіяти пшеницю, інші зернові культури, того що строки піджимають, і ми сподіваємося, що таки колись підуть опади, і рослина хоча б дасть сходи. Але рослина та сходи дасть. Утім, як вона буде розвиватися далі при недостатньої кількості опадів? Справа в тому, що якщо наступного року кількість опадів буде в межах навіть норми, її буде недостатньо, оскільки ґрунтових запасів немає. І тої кількості опадів буде лише достатньо, ну, скажімо так, традиційної середньомісячної, щоб хоч якось промочити верхній орний шар ґрунту. Для того, щоб глибокі шари ґрунту промочити, кількість опадів повинна бути надмірною. Тобто її повинно бути більше, дощів повинно бути більше, ніж в середньому ми мали за попередні роки. Для цього вони повинні випадати і в осінній період, і в зимовий період при відсутності морозу, тобто ґрунт, щоб був не промерзлий, повинні випадати дощі, щоб ґрунт наповнився цією водою. Якщо до весни він не наповниться цією водою, то ми матимемо проблеми.
Ну, якщо говорити коротко, то наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік може бути ще більш катастрофічним для, е, галузі рослинництва, ніж дві тисячі, дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки якщо не буде, е, необхідної кількості, е, атмосферних опадів, ми можемо повністю втратити, е, свій врожай. Тому, шановні друзі, враховуйте цей факт. Е, звичайно, треба готуватися до гіршого, але сподіватися на кращого. Ми будемо сподіватися, що все ж таки опади будуть, але майте на увазі, що їх може бути недостатньо, тому, е, відповідно, треба коригувати технології вирощування, щоб по максимуму використати ту кількість опадів, яка буде випада за зимовий період і за ранньовесняний період. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!